Години ми вже традиційно розпочнемо з втрат російських окупантів. Поговоримо про те, скільки із них більше ніколи не візьмуть зброї до рук. Отож, станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили уже сто сімдесят сім тисяч шістсот вісімдесят російських військових, плюс п'ятсот сімдесят за добу, три тисячі шістсот тридцять шість танків, плюс три за двадцять чотири години, сім тисяч двадцять бойових броньованих машин, плюс чотири за добу. дві тисячі сімсот двадцять сім артилерійських систем і п'ятсот тридцять три реактивні системи залпового вогню, плюс п'ять поповнення в артилерії. Засоби протиповітряної оборони ворога двісті вісімдесят дві одиниці, теж є плюс. Плюс один літак, триста сім і двісті дев'яносто два гелікоптери, поки що без змін. п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць автотехніки цистерни, триста чотири одиниці спеціальної техніки, крилатих ракет дев'ятсот одинадцять і дві тисячі двісті дев'яносто вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. І цифра в кораблях-катерах уже упродовж тривалого часу залишається незмінною, бо росіяни до українських берегів намагаються не підпливати. Принагідно нагадаю, що найгарячіша ділянка нашого фронту – це схід, де росіяни намагаються концентрувати максимальну кількість своїх сил та засобів. Ми ще оглянемо і ранкове зведення від Генштабу, які говорять, що упродовж сьомого квітня сили оборони нашої країни відбили понад шістдесят атак противника на чотирьох напрямках. Загалом упродовж минулої доби противник завдав два ракетних та тридцять п'ять авіаційних ударів, здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. У нашому Генштабі говорять про те, що противник продовжує зосереджувати свої головні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу, знову ж таки, на цих чотирьох напрямках вдалося відбити понад шістдесят атак. Якщо говорити за роботу наших захисників та захисниць, то авіація Сил оборони, зав-, оборони, перепрошую, за, за минулу добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів. Крім того, поблизу Мар'їнки знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять, це саме його ми бачили в поповненнях, так плюс один до літаків. Також ворог втратив сім Б П Л А, з них три типу «Орлан», три «Ланцети» і один «Мерлін». Підрозділи ракетних військ і артилерії вразили один пункт управління, два райони зосередження живої сили та знищили склад боєприпасів ворога. І це просто прекрасні новини. Наші захисники і захисниці продовжують працювати по важливих тилових системах забезпечення російської окупаційної армії.